Це сюжет, як німці поводяться з водою, з річками, з потічками. Бачите? От я бачу, тут в одному місці потічок проходить через двір, через двір, прямо ріже двір навпіл. І нічого, от він має бути, і господар має доглядати за ним. І він є, він не має права його там перекрити, щось туди зливати, все. Тобто потічок повинен бути незайманим. Тобто там таке впечатлення, що рибу хтось ловить, бо гніздо натоптане, чи кіт сидить. Але от такі потічки, бачите. А які вони чисті, я вам скажу. Чисті, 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 чисті. І коли дощ, то на них буває багато води йде, я вам скажу. Прямо це бурлить, така річка стає в 100 разів більше. Там далі річка більше. Ну, теж, можна сказати, потічок, але вже в 10 разів більше. Це в центрі міста. Ну, не в центрі, на краю, але це місто. Дивіться, яке гарне місто. Отут 200 метрів Ратхаус з цього місця. Отак. Оце як миттєво піднімається вода. Тут тільки єле-єле бігла, а зараз на метр піднялася. На метр. Уже упала. А було, вон, бачите, як. От піднімається вода миттєво. Сюжет про річки далі. От таких 10 маленьких річок збирається вже більше. От бачите, така вона. Іде, вона йде посеред міста. Чиста вода, я вам скажу. Хоч бери да й пий. Така чиста вода. То, видно, накачують, чи що, я не знаю. Але воно окремо. Це така от. Це вже інше місто.